Так, хочу вам представити сорт пізнього сроку плодоношення Корріта. Це є дуже врожайний сорт. Тут дуже велика ягідка, особливо перша, орієнтовно 60-80 грам видає ягоду. Ще особливість її в тому, що вона є дуже смачна, солодка. Тут уже в мене попрацювали слимаки, звісно. Зараз це сорт ще, можна сказати, розтягнутого сроку плодоношення, адже тут є вже достигла ягода, є ті, які щойно відцвіли. Тобто, в принципі, урожай будете мати довгий період часу. Коли вже ранні сорти відійшли, цей сорт якраз в активній фазі свого плодоношення. Ось ви бачите, ягідка реально дуже потужна, велика, гарна. Тут кущі в мене, в принципі, будуть уже удалятися на цій діляночці. Це суто для ягідки було. Посадковий матеріал я буду брати з однорічних кущів. Тут ви бачите, що вже є бура п'ятнистість. Ця ділянка буде оброблятися препаратами міді після того, як завершиться плодоношення. Ось, хочу спробувати ягідку. Ось ви бачите, м'якоть дуже плотна, в міру соковита, солодка без кислинки, транспортабельний сорт, врожайний. Тож звертайтеся за посадковим матеріалом, допоможу у вирощуванні своїми порадами та надам схеми обробок. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного і хороших врожаїв!